Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Panie Polska. Zaczynamy nową vojenko serie Nauka języka polskiego przez literatury, a dokładnie przez кримінал. Привіт! щиро вітаю тебе на моєму каналі Пані Польска. Ми починаємо нову особливу серію вивчення польської мови через літературу, а саме через детектив. Турі автором є Аке Едвардсон, шведський пісаш Джинікаш і викладовця літератури. То єдна з ксьонжик серії о інспекторе Еріку Вінтеже, знаним глибоких психологічних портретів і мрачної атмосфери. Ми будемо читати уривки з роману Вовання з Оддалі, автором якого є Ока Едвардсон, шведський письменник, журналіст і викладач літератури. Це одна з книг із серії про інспектора Еріка Вінтера, відомою глибокою психологією персонажів і моторошною атмосферою. Акція точиться в Швеції і Англії. Зналежоне чаво мінщизни, которого то ж само що не є ясна. Інспектор Вінтер проваджує слідство, куте з кожним кроком стає ще зараз барді особисте і непокоянцем. Події відбуваються у Швеції та Англії. знайдено тіло чоловіка. Особу, якого неможливо встановити. Інспектор Вінтер веде розслідування, яке з кожним кроком стає дедалі особистішим і тривожнішим. В кожному очинку прочитам фрагмент тексту, найперш по польську, потім по українську. Наступне вияснює словніцтво, засади граматичні і задам чи питання до рефлексії. У кожному відео я читаю уривок тексту, спочатку польською, потім українською. Також пояснюю лексику, граматику. І ставлю запитання для роздумів. То ідеальне повочення науки язика і літератських пригод. Зобачиш, що учому ще контекст, запам'ятаєш всебше і глибше. це ідеальне поєднання вивчення мови та літературної пригоди. Ти побачиш, що завдяки контексту все запам'ятовується швидше і глибше. Перший фрагмент прочитав з наступного odcinku. а джіш дякую, що є стешти і за слідчення серії на каналі Пані Польська. Перший ривок ми прочитаємо вже в наступному відео. Сьогодні дякую, що ти тут, і запрошую слідкувати за серією на каналі Пані Польська. Па-па!